Ковель вимагає звільнити полонених азовців. Влаштував бійку і розгамселив скло автобуса. Загинуло троє людей. Волинянин потрапив у моторошну аварію. Моторошна аварія сталася на автодорозі біля села Северинівка. 50-річний водій «Тойота Кемрі», ймовірно, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Легковик перекинувся, 46-річна пасажирка загинула на місці. Водія і ще двох пасажирів 42 та 43 років доставили у лікарню. Усі постраждалі, знаємо, жителі Рівненщини. Загинуло троє людей, четверо отримали травми. Волинянин на вантажівці потрапив у ДТП на Вінниччині. 35-річна водійка «Опеля», розвертаючись, виїхала на зустрічну смугу, де врізалась у вантажівку. Від отриманих травм на місці події загинули троє пасажирів мінівена. Двоє чоловіків віком 28 і 36 років та 42-річна жінка. 35-річна водійка «Опеля» та ще троє пасажирів з травмами різного ступеня тяжкості госпіталізовані. 22-річний водій вантажівки, житель Волинської області, не постраждав. Аварія з постраждалим сталася біля села Кукли на Маневиччині. Там 20-річний водій «Ауді» збив 57-річного чоловіка. Пішохід рухався узбіччям дороги у попутному напрямку. Його з травмами забрали в лікарню. П'яний військовослужбовець ТЦК та СП на Волині скоїв аварію. Це сталося в Ковелі. Він в'їхав в авто з дітьми. На щастя, ніхто не постраждав. У ТЦК факт підтвердили. Кажуть, їхній працівник буде відповідати відповідно до чинного законодавства. В нього заберуть водійське посвідчення і випишуть штраф. Також військовослужбовець понесе дисциплінарне стягнення за порушення військової дисципліни. На Волині чоловік влаштував бійку в автобусі. Перевізник може скасувати рейс. За словами очевидців, інцидент стався в маршрутці «Великий Обзор Луцьк». Відео з'явилося в телеграм-каналах.
А що ж то вже таке буде? А що ж то?
У Луцьку машина наїхала на школярку. Сталося це на вулиці Червоного Хреста. Відомо, що 20-річний житель Горохівщини, керуючи автомобілем «Рено Мастер», збив 14-річну лучанку. Дівчина переходила проїжджу частину у невстановленому місці. Внаслідок автопригоди вона отримала тілесні ушкодження. Школярку забрали в лікарню.
На вулиці Винниченка у Луцьку патрульні намагалися зупинити автомобіль «Ауді», який проїхав на червоний. Водій же збільшив швидкість і спробував втекти, але в'їхав у припаркований автомобіль та пошкодив паркан. З'ясувалося, що за кермом був неповнолітній, який, звісно, ніколи не отримував посвідчення водія. На місце події викликали батьків хлопця. Підгайцівського сільського голову підозрюють у незаконному збагаченні. За даними слідства, очільник громади володіє активами, вартість яких більш ніж на 6500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує його законні доходи. Так, із лютого 2020 по серпень 2024 року посадовець набув 41 актив у вигляді об'єктів нерухомого майна та транспортних засобів на загальну суму майже 55 мільйонів гривень. Право власності на набуті активи оформлено як безпосередньо на нього та дружину, так і на дочку, внучку, зятя, сестру дружини, а також на юридичну особу, власницею якої є дочка сільського голови. При цьому посадовець та його родичі за цей час отримали законних доходів на загальну суму 16,7 мільйонів гривень. Різниця між вартістю майна та законно отриманими коштами більш як 38 мільйонів гривень. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. У Ковелі в центральній частині міста знову відбулася акція «Свято без свята. Не мовчи. Полон вбиває». Пропонуємо переглянути фрагмент.
Та, мам, буде все добре, що ти переживаєш? Все буде добре, люблю тебе теж.
Це і ще десятки повідомлень від сина ковельчанка Тетяна Бакум слухає кілька разів на день. Вже майже 2,5 роки це єдина можливість почути його голос. Дитина цієї жінки у полоні. 25-річний Влад – єдиний азовець з Ковеля, якого досі не обміняли. Зустріч з ним Тетяна уявляє щодня.
Ви знаєте, я, напевно, буду кричати на весь Ковель. І, ну, звичайно, це будуть сльози щастя. Весь час це візуалізую. Весь час. От, сняться сни дуже про сина. І весь час такі реальні, знаєте. Ну от приїхав відпуск з Маріуполя в Ковель. Весь час, от це все таке реальне. Ну коли ти просинаєшся, це знов реальна біль.
Як страшний, оце все, як страшний сон.
Владислав Бакум – боєць полку «Азов», позивний «Балу». Контракт підписав у 18 років.
Той шеврон, це для нього було, ну, дуже щось, знаєте, велике, високе таке. От. Дуже радувався.
У 19 років Влад на деякий час пішов в АТО, потім пройшов навчання з управління БТРами і повернувся на основну базу азовців у Маріуполь. На початку грудня 22-го Тетяна почула від сина страшні слова. 24 лютого вони справдились.
Бачив, а може десь вони... Він подзвонив зранку і каже: мам, ви, напевно, їдьте десь за кордон. От. Я сама працюю на швидкій в Ковелі, на екстреній медичній допомозі. Я казала, я не можу поїхати, покинути все, в мене тут робота, я теж повинна свого роду ну, якусь і допомогу надавати. Ну, тобто ми не знали, що ще тут буде.
У перші тижні повномасштабної війни зв'язок із Владом був. Дзвонив, писав, скидав відео, голосові повідомлення, щоразу казав одне і те ж.
Мам, в мене все добре, сидимо, дежуримо на КПП на базі. Все добре.
Хоча добре тоді вже не було. Це відео знято на Азовсталі. Захисники замішали у відрі тісто, на вогні смажать якісь хлібці. Ймовірно, з їжі в них тоді лишилось лише борошно. Та найбільше шокувало Тетяну те, як хлопці добували питну воду.
Вода була з калюж, з батарей, от, якась технічна. Вона була така чорна, і вони її фільтрували, і вона все рівно була темна.
Зв'язок із Владом був непостійним. Місяць не абонент. Згодом його заспокійливе «Мам, все добре». Хоча весь світ знав, азовці у пеклі війни. 86 днів оборони, 82 з них у повному оточенні. Востаннє сім'я спілкувалася із Владом 12 травня.
Каже: мам, зв'язку не буде, довго не буде зв'язку, але ти не переживай, я скоро буду вдома. 12 числа, 12 травня, він подзвонив мені останній раз.
А вже через 4 дні Тетяна прочитає в новинах, що всі оборонці Азовсталі вийшли в полон.
Такі оці 86. Весь час з друзями святкував. Потім обіцяли 3-4 місяці. 3-4 місяці, і ми себе вже так, знаєте, твердо трималися. Ну, от скоро ми їх побачимо, скоро ми їх обіймемо.
З інтернету Тетяна знала, що її сина відвезли в Оленівку, туди, де в липні 22-го року росіяни влаштували страшний теракт.
Нині віримо, молимося, що живий. Нічого не розповідав.
Тоді, нагадаємо, загинуло щонайменше півсотні полонених.
Ми нічого не знали, хто загинув. Бачили тільки по засобах масової інформації, що це були просто жахи. Це було таке пекло там, ну, в тому бараці. Показували пусті ліжка, показували Погорілих наших хлопців.
Ввечері Тетяна отримала смс, що її Влада в тому бараці не було. Нині знає, що її сина тримали в Таганрозі. Зараз він ще за 2000 кілометрів звідти. Запитання, чи бачили Влада, як він, чи живий, здоровий, Тетяна ставить кожному азовцю, який повертається з неволі. А якось побратим хлопця сам зв'язався з нею.
Я питалася, чи б'ють. Він мені казав, буває, але це не часто. Ну, тобто, може, він і не хотів мені цього розповідати. От. Розповідав, що дають їсти, ну, таке там більше всього ця перловка, весь час ця перловка. Бувало, що давали овочі, чи вони варені, чи вони м'які, солені. Ну, це була капуста більше всього. Один раз їм давали якусь там консерву. Ну, тобто, це було голодування.
19 жовтня на рідну землю повернули 95 українських військовополонених. Один із них – кращий друг Влада Андрій Богдан. Аби закінчити службу разом з товаришем, Влад свого часу продовжив контракт із Азовом. Мама Андрія нині найкраща подруга Тетяни. Разом вони організували не одну акцію на підтримку полонених захисників Маріуполя.
Коли проходить акція і коли збирається дуже багато людей, ми тут малювали і таблички, і плакати оці різні. Це надає дуже багато сили. Для нас це дуже цінно, коли тебе підтримують, коли тобі допомагають. От, і ми завжди кажемо людям, що виходьте на ці акції, тому що це допомагає якомусь, ну, можливо, поштовху якомусь, щоб їх не забували. За цих хлопців треба боротися так, як вони боролися за нас.
Якби не ці акції, якби рідні військовополонених не об'єднались, не підтримували один одного, каже Тетяна, можна було б зійти з глузду. А так вона щоразу радіє кожному обміну, щиро плаче, коли котрась із матерів чує ці слова.
Святкував завжди з товаришами там в Маріуполі. Звичайно, відчувається, бо ти кожного разу чекаєш.
Алло, мам, привет. Я вдома в Україні.
Тетяна щиро вірить, що зовсім скоро ці слова вона почує і від своєї дитини. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.
Спеціально так зроблено все. Він стояв біля машини.
Інтелектуальна гра «Брейн-ринг» для учнівської молоді Вараської громади та зони спостереження Рівненської атомної електростанції – традиційний профорієнтаційний захід підприємства.
Це одна з наших найдавніших профорієнтаційних акцій, і він призначений для дуже простої речі – поглиблення знань дітей як про наше підприємство, так і взагалі про атомну галузь і фізику взагалі. Він призначений також для спонукання дітей шукати якісь цікаві, нестандартні факти, вміти мислити логічно, ну і підвищення зацікавленості процесом навчання як таким і нашою діяльністю зокрема.
Такі зустрічі проходять в інформаційному центрі РаЕС вже близько 20 років. Їх організовує управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС. Його представники спільно із працівниками навчально-тренувального центру готують і питання для учасників.
Підбираємо цікаві запитання, які висвітлювалися або в процесі наших інших профорієнтаційних заходів, таких як ядерна школа, екскурсії, так і стосуються їхньої безпосередньо навчальної програми. Тобто це якісь базові знання з атомної галузі, з атомної фізики, так і з ядерної фізики, інших розділів фізики.
Цьогоріч у брейн-ринзі на тему «Атомна енергетика сьогодення і майбутнє» взяли участь 10 команд: професійно-технічне училище РаЕС, загальноосвітні навчальні заклади Вараша та гості міста, Володимирецький ліцей «Колегіум», Рафалівський Петропавлівський ліцей, Заболотівська гімназія. Кожна з команд відповідально підійшла до підготовки. Це відчувалося під час поєдинків, в яких старшокласники демонстрували глибоку зацікавленість темою. Правильність та змістовність відповідей учнів оцінювала конкурсна комісія у складі працівників різних структурних підрозділів РаЕС.
Я вже не перший рік приймаю участь як член журі, і мені дуже подобається, що діти кожен рік піднімають свій рівень знань. Діти дуже ерудовані, підковані, підготовлені.
За результатами першого етапу конкурсу у фіналі зустрілися 4 команди. Учні вараських ліцеїв номер 1 та номер 2 боролися за третє місце. Останні стали бронзовими призерами. Найбільш напруженою була фінальна гра, в якій за головну перемогу змагалися старшокласники Вараського ліцею номер 6 та учні Володимирецького ліцею «Колегіум». Останні вибороли срібло, а переможцями стали учні 6-го ліцею.
Сьогодні наша команда зайняла перше місце в брейн-ринзі, яке організувала РаЕС. Ми довго до цього готувалися. Мені дуже сподобалося, оскільки брейн-ринг – це в першу чергу перевіряє наші знання, нашу ерудицію і нашу обізнаність на рахунок головного підприємства нашої місцевості.
Конкурсна комісія відзначила високий рівень знань учнів в напрямі атомної енергетики та історії РАЕС і її міста-супутника. Усі команди-учасники нагороджені дипломами, подарунками та грошовими преміями у розмірі 4 тисячі гривень за перше місце, 3,5 тисячі гривень за друге місце та 3 тисячі за третє місце. Решта команд учасників отримують грошову винагороду у розмірі 1200 гривень кожна. Подарунки були і від відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області. Голова Рівненського осередку товариства, начальник УІ та ЗГ РАЕС Сергій Гуцало привітав всіх присутніх, подякував за активну участь у таких заходах, які сприяють розвитку науково-технічного потенціалу країни, та вручив спеціальні призи найактивнішим учасникам – учню Вараського ліцею номер 6 Ярославу Самуліку та учениці ПТУ РАЕС Вероніці Гаврилюк.
Сьогодні мені вдалося здобути перемогу за допомогою совушок <laughs> і здобути цей рюкзак. Мені подобається тема ядерної енергетики, і я вбачаю в ній великі перспективи в майбутньому.
Подібні заходи сприяють формуванню позитивного іміджу атомної енергетики як стабільної та перспективної галузі для професійної реалізації, заохочують молодь до роботи на вітчизняних АЕС.
Сподіваємося, що учасники цього конкурсу виберуть професію атомної енергетики і прийдуть до нас на майданчик працювати в майбутньому.
Інна Гаврилова, Павло Жих, УІ та ЗГ РАЕС.